Всім привіт! Я Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні середина листопада. Садок мій уже без листя. Ну, ще там койде якісь затримались листочки. Я <laughs> на городі, <laughs> у болоті розсаджую. Все розсаджую. Як я вам вже показувала, то все розсаджую, живцюю. От. Хочу показати, ось дивіться. Розквітла яка красуня. Тут ось примули мої розсаджені з насіння. І тут ось кнопочки розквітають. І тут отакі. Ну і ось розсаджені. Розсаджені мої рослини. Оце сьогодні розсаджувала лілію білу пахучу по одній цибулині. Ну і тут ще дітки лілій інших. Отаким я займаюсь. Пробіжусь, вам покажу. Ось дивіться, які гарнезні нагідки квітнуть і ще бутонів. Краса. Дуже мокро в нас. Бачите, прям залито, болото. Зато бур'ян як гарно росте. Хочу показати вам. Дивіться, гриби. Ростуть гриби на городі. Ну, це поганки, звісно. Це тут була солома, і от де солома, там і гриби ростуть. Ось мені чоловік зробив кусочок грядку. Буду садити під зиму часник і цибулю. Але він тільки вчора її зробив надвечір. То треба дати скільки днів, щоб ґрунт трошки влежався. Ну, а потім вже буду, потім буду вже садити. Таке сіре небо в нас. За день скільки раз виглядувало сонечко. І трошки стало тихо. А то були такі вітри, пориви вітра сильні і холодні. Ну, а так, нормально. сім-вісім градусів, шість, а вночі три, чотири. Зараз покажу вам, що в мене ще квітує в тепличці.
Прошу не зважати на мій бардак, я вам завжди казала, в мене тут бардак. Дивіться, яка краса. Аргірантемум. Ну, тут рядом ще буде рожевий. Це біленький, а це буде рожевий. Ось. Бегонія вічно квітуча, все квітне. І ось ці малесенькі живчики також. Так. Творчий безпорядок тут завжди. Не зважайте. Пеларгонія ще квітне. І тут ось також. Дивіться, які вони гарні, ці аргірантемуми. Ось. Катарантус ще квітне у теплиці. І геліотроп. І геліотроп. Ось тільки бутони койде пустили, ну не квітують. Там от, от квітли аргірантемуми вже, бачите, сухенькі. <laughs> Мої колеуси, бачите, не здаються. Традисканція гібазі спустила квіточки. Бачите? Наречена на неї ще кажуть. Такі. Ну і що хочу показати. Я давно не заходила сюди. Тепер не треба дуже часто поливати. Там раз у тиждень і досить волого і прохолодно. І дивіться, що зайшла, як глянула, а в мене, я не видалила тут помідори, і дивіться. Подивіться, які помідори понаростали величезні. Гляньте. Бачите? І які помідори. І вон. Ось. Ну, вон вони репнули. Бачите, не видалила їх. Думаю, та хай потім. Прийшла, а тут купа помідорів. Тож отак. Зараз підемо ще на вулицю трошки. Ну ось, ніхто не доглядає вже за цими квітами. Вони собі просто тут самі до сих пір квітують. Алісум, вербена. До сих пір ще є квіточки. Петунія. Ось отак поодинокі квіти. Тут вони залишені собі на вулиці, і вони самі собі квітують. Отак.
Збираємо листя, але не вспіваємо. Ну, вже ще трошки, ще де-не-де на винограді є листя, вже все опаде, і ми тоді вже все одразу і винесемо. Ось бачите, тютюн. А тут ось засипало, не видно. Ротики карликові. Бачите, які гарнесенькі. Красиві які. Ну і тут ще петунія трохи. І алісум. Алісум. Гарний. Петунька. У цьому квітничку все зелене, все росте. Приморозки у нас бувають, ночі холодні, але ж дуже багато дощів, вологи і плюсова температура. І все росте. Морозничок, яснотка зеленчук, дербенник. Тут, тут взагалі все зелене-призелене. Ось дивіться, яка герань садова, великокорнєва, яка красуня стала. Це ось мальва вишнева, аквілегія. Ну і плющі, плющі, а вон полин варігатний. Все зеленіє. Очитки. Тут за хатою в мене ось гвоздички ще квітнуть. І бутончики рясно позакладали. А тут ось така віолка багаторічна, красуня. Ось. Не дивіться, руки грязні, хоч і в перчатках. Тут до цих пір ось хризантема кілівата ще квітує. Звичайні петуньки і гвоздички. Тут ось квіткувала і бутони знов закладає. Делосперма вже не квітує. Чому не квітує? Бо нема сонця. Було б сонце, вона б ще квітувала б. Ну і ось на вулиці в мене хризантемки квітнуть. Дуже довго квітують ці хризантеми. Ось оси літають. Не бджоли, оси по квіткам. Ось такий гарний кущ великий. Ну і тут отак. Отак мої квітнички виглядають. Ще не обрізала, не маю коли. Активно готую насіння вам. Чищу його, доводю до ума. Дивіться, яка красуня квітне. О, з чубчиком. Чищу його, до продажу готую. Ось такі хризантемки дуже гарні. Дуже гарні. Бачите, які красуні? Ця ось краса. От.
Гарненький. Ромашка вже все доквітла, ну там он бутон ще. Гайлардії не здаються, квітують. Ну і ці хризантеми вже переквітають. Це е, хризантема Мідея. Ну і ось мої ромашки розквітли такі. Бачите? Таку я вам на городі показувала. Це зломана була гілочка, я втикнула і розцвіла. Ну і тут ось буде ще якась хризантема, ну поки не розквітає. Дуже пізня. Дуже-дуже пізня. Це потрібно зрізати, тому що захворіло. Захворіло на мучнисту росу. Зазвичай, якщо воно не хворе, я його залишаю на зиму. Ну, а тепер прийдеться все обрізати, бо мучниста роса. Бо мучниста роса. Ну і так, ще квітують хризантемки. Все наростає, все зеленіє, і бур'яни також. Ця хризантема повністю замерзла, бо були ще морози, і вона геть повністю замерзла, і плюс ще дощі. Кнопочка також приморожена дуже сильно, а там, де не мороз не прибив, вона ось так квітне. Ну, є такі витривалі хризантеми, які не дуже бояться морозів. Ось так квітують. Ну і газанії, газанії видержують приморозки, видержують. І коли гарне сонце, вони дуже красиві, яскраві. І навіть ось дивіться, пасмурно, але декілька разів сонечко виглядало за день, і вони там трошки щось почали розквітати. Ось така красуня розквітла. Це та, що я садила від сестрички. Ось квітує жовтенька. Ну і тут, тут вже переквітли. Переквітли вже мої хризантемки. Ну, красуньки, красуньки. Отака ось заквітає. Молодилка. Ось така ось красунька. Ну, а ці вже переквітли. Переквітли. Ось, дивіться, яка гарненька хризантемка. Кнопочки. У мене, ось бачите, їх два кущика. Ця до сих пір квітує літня, і одна, і друга. Ця рожева і опал. Ну і тут ось, бачите, газаньки. Газаньки.
Астра вже все, чорніє потрохи. Но я її не обрізаю. Та он примерзла дуже хризантема, навіть не розквітла. Там дуже така красива квітка махрова, така беж. Скарлет квітує ґрунтопокривна. Little Sunset, вон одна квіточка. Барвіночок. Крапелька. Подекуди деякі ці трояндочки повипускали бутони. Мімі Адем до сих пір послідні квіточки. От. А подивіться, які нагідки. Які нагідки. Їм зараз волого, гарно, і вони напускали бутонів і квітують. Так. Ну, ось так. Ось так. Доквітує айстра. Хризантемки вквітовують. Ешольція, ешольція квітне. Весь час. Тільки сонечко блисне, так і он алісум дуже гарно квітує. І там вона спиринка розквітла, троянда. А тут ось делосперма. Тут їй більше сонця попадає. І вона ще квітне. Ну, зараз, звісно, закриті квіточки. Ну, ось така газанія, он дивіться. І, я ж кажу, газанії дуже багато бутонів. І коли тільки-тільки трошки сонечко, вони відкриваються. От такі хризантеми доквітають. Рудбекія дрібноквіткова. Катіні очки у нас на неї кажуть. Квітує. Лісова мальва зебріна квітує. Отакі яскраві квіточки. Сімпаті вже все. Останні квіточки примерзли. Ротики до сих пір ось квітують на верхівках. Бачите? На верхівках. Ще бутонів та й бутонів. Якщо буде така погода, то ще будуть квітувати. Ось. Отака. Отак. Отак виглядають мої квітнички на п'ятнадцяте листопада. Айлардія квітна. Айлардія. Тут також скарлет квітує.
Отака троянда. Грунтопокривна, дуже витривала, витримує все. Спеку, посуху, дощі. Бачите, вона не хвора. Буває, морозить квіти, отак заморожує квіти. Ну, а далі вона он розпускається і квітує. Дивіться, скільки ще квітів. Отак дуже гарно виглядає ясколка. Тут сантоліна. Ну, я казала, її буду весною розділяти і різати. Там он зелена. Ну, отак виглядає гірка. Ще треба почистити, пообрізати також. Там он така хризантема вже доквітає. Очітки такі, вон, бачите, цілі килими. Також ротики ось квітнуть. Ну і ось, бачите, переквітає. Вже хризантема ця. Ось такі бомбони красивезні. Переквітає. Кампсіс зовсім уже скинув листя, треба його обрізати. Ну, ще багато роботи. До весни зроблю. Як не зроблю до весни, <laughs> буду робити весною. Ось дивіться, оця лілія, де я сьогодні розсаджувала лікарська. Ще у мене, бачите, які здоровенні кущі тут і ще там. У мене її дуже багато. Це ось вийшли іриси голландські. Спірейка відійшла, бо була геть, я думала, загинула, ні. Ну і тут ось рудбекія. Це жимолость, капріфоль. Ну, отак. Отак. Зеленіє. Працюють трактори у нас, спішать виорать де можна, де можна. Бо є такі ось у нас город, ну, чоловік на силу зробив. Дуже ще вогко, дуже. Але де в кого на горі такі участки, вони не так сильно замочені, то оруть трактори городи. Ну ось. Бачите, ось як вода йшла. Вода йшла, несла нам сюди сміття, листя, треба буде прибирати. Зефері також ще квітує. Ну і тут алісум. А тут дивіться, які нагідки. Календула, дивіться. Яка це краса. Бачите? Ось. Алісум во всій красі. І буде ще дуже довго, поки не почнуться дуже великі морози.
Ну що, дорогенькі мої, дякую, що були зі мною. Дякую за вашу підтримку безмежну, за ваші теплі слова, мою адресу. Щиро-щиро всім дякую. Дякую, що ви в мене є. Всім кажу, бережіть себе, всім ангела-охоронця. Ми знаємо, які у нас дні зараз важкі для всіх. Не падаємо духом. Все буде у нас добре. Не забуваємо дякувати. Низько вклоняємося нашим захисникам. Дякуємо і допомагаємо, хто чим може. Кожна копієчка – це допомога. Хто як може. Хоча б дякуйте, щоб вони знали, що вони не покинуті, що вони нам дуже-дуже потрібні, що ми їх чекаємо. Дякую, дорогенькі. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, залишити коментар. Для мене це дуже важливо. Щиро вам всім наперед дякую за вашу увагу. Всім успіхів, міцного приміцного здоров'я, всім Божого благословення, ангела-охоронця і найголовніше всім нам миру. До побачення, друзі, до нових відео.